Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна усім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, адже це допомагає просувати україномовний контент. Давайте дивимось третє відео із циклу Україна, небезпека, обстріли, ситуація військова. По областях. Ситуація до кінця березня місяця 2024 року. Так, і починаємо ми третє відео із Миколаївської області. Так, покажіть, будь ласка, Миколаївська область до кінця березня місяця 2024 року. Так, Миколаївська область. Багато уламків, багато не втримають. Загроза для житлових будинків є, для цивільної інфраструктури, для критичної інфраструктури є загроза. Будьте, будь ласка, обережні. Водна територія. Водна територія під загрозою. Якісь логістичні шляхи будуть намагатися зупинити. Багатоповерхівки також є під загрозою, ну, мається на увазі там, де багато сходинок. Багато сходинок. Ситуація така, як була, вона триває. І, знову ж таки, працює захист, не даючи змогу ворогу досягти кінцевого результату. Важка ситуація, дуже важка ситуація може бути. Знову ж таки, якась водна територія, водний ресурс. Там, де йде рух води, рух води. Багато може розсипання бути вогню. До речі, можуть бути і дрони, і ракети. Наші працюють, захищають дуже потужний ресурс. Захищають. З обох боків якось захищають. З обох боків того, що де воно знаходиться і звідки воно має намір прилетіти, це ну, незрозуміла ситуація. Незрозуміла ситуація. Але щось у повітрі буде над водною структурою, над водним ресурсом. Переважно в темний час доби. Ну, така якась мутна ситуація буде, токсична.
Ну, тут, бачите, ситуація така, що в будь-який момент може йтися мова про загрозу. В будь-який момент. Це мається на увазі, що навіть може бути без оголошення повітряної тривоги. Без оголошення повітряної. Щось таке, знаєте, як не за традицією, ну, як мається на увазі спочатку тривога, люди якби готуються, біжать в укриття або дві стінки, а щось таке не за традицією. І ще може бути про якусь таку нетрадиційну тактику, нетрадиційну зброю, яку може ворог застосовувати. Будьте обережні. Захист працює. Захист працює настільки, наскільки це можливо, але загроза залишається. Будьте обережні, будь ласка. Далі дивимось. Херсонська область по військових ситуаціях, по військових діях, по загрозі окупована частина до кінця березня місяця 2024 року. Херсонська область, окупована частина. Так, перевернулися. Так не має бути. Так не має бути вимушений вибір. Якийсь вимушений, їх змушують робити вибір, щоб піти від прямої небезпеки. Тобто людей змушують робити вибір, щоб люди пішли від прямої небезпеки. Мається на увазі щось прийняти, якийсь наказ від ворога. Ворог, військові насаджують свої закони, свої порядки, і люди для того, щоб врятуватися, вони змушені прийняти цей вибір. Змушені прийняти. Це стосується їхньої захищеності, беззахисності. Ну, так не має бути. Так не має бути. Знову ж таки, ситуація обміняти щось на щось, свою безпеку на свою безпеку. Вірніше, вони щось міняють на свою безпеку. Я думаю, що це якісь переконання, якусь віру. Тобто вони змушені прийняти якісь правила і підкоритися цим правилам для збереження свого життя. Але, ну, на мою думку, нехай вони залишаться живими, Тут мова не йдеться про зраду, тут мова йдеться про насадження чужих правил і про тимчасове їх прийняття. Розумієте, про що я говорю? Тут іде пряма погроза ворога вбити, знищити людей. Використання ворогом розуму в руйнівних цілях. Тут щось він таке придумав, якесь покарання він придумав для людей. І люди змушені йти на поступки. Але люди дуже засмучені, дуже засмучені. Знаєте, докори сумління тут ідуть в людей. Але знову ж таки, тут мова йдеться про їхніх дітей, про загрозу смерті для їхніх дітей. Саме цінне, що є в людей. Тому вони змушені це прийняти. Ну, ось так. Загроза для тих територій пряма є. Є пряма загроза, загроза з повітря. Тому також, якщо ви мене чуєте, бережіть себе, будь ласка. Далі, неокупована частина Херсонської області. Розсипання над місцями великої кількості людей, великого скупчення людей. Особливо це стосується там, де щось, якісь підприємства, там, де щось виробляється, там, де люди працюють. Підприємства, де люди працюють, виробничі комплекси, там, де щось виготовляється, тобто там, де йде отаке от конвеєрна робота. Будьте обережні, будь ласка. Наші блокують, але їм заважають блокувати ворожа розвідка. Нашим заважають блокувати ворожа розвідка. Тут йдеться мова про замах на захист українців. Здаються позиції, де знаходиться захист. В будь-який момент може бути точкова атака, постраждалі і уламки. Точкова ціль є. В будь-який момент, навіть без попередження. Мається на увазі без повітряної тривоги.
Таке відчуття, ніби ви постійно на мушці, на прицелі, знаєте? Таке от відчуття. Тобто дозовано, дозовано вони собі розв'язують руки, ворог. Дозовано вам щось надсилають. Ще дивіться, щоб ваші діти не спілкувалися з якимись незнайомцями, щоб ваших дітей не використовували всліпу, скажімо так. Бережіть дітей своїх, тримайте їх біля себе. Так, далі дивимось. Одеська область. Одеська область по військовій ситуації, по загрозі з боку Росії в контексті війни до кінця березня місяця 2024 року. Одеська область. Уламки, багато уламків над цивільною інфраструктурою, над виробничими комплексами, над, ну, заводи, цеха, ну, якісь такі, там, де люди можуть бути в спільноті. Будь ласка, будьте обережні на цей період. Також можуть бути у вас небажані гості, які не зможуть відпрацювати завдання. Тобто їх буде знищено, тих людей. Житлові будинки під загрозою, багатоповерхівки, 7 і більше поверхів, десь так, 6-7 поверхів, будьте обережні. Так. <clears throat> Інформатори у вас є у владі, які отримують заробітну плату від ворога. Інформація. Інформаторів у вас дуже багато в Одеській області. Можливо, навіть жінки, або друга ланка у владі, або якісь статусні люди. Статусні люди. Якісь навіть можуть бути ті, хто до вас приїхав, внутрішні переселенці.
Кордони вашого повітряного простора захищаються, намагаються захистити кордони вашого повітряного простору. І також дивіться уважно, де ви ступаєте, де ви ходите. Знаєте, таке відчуття навіть може бути оголошення мінування якихось будівель. Може бути таке. Тому реагуйте на це. От я не знаю, чогось мені от на цей період постійно йде мінування, мінування, майже по всіх областях. Ну, ось так. Дітей бережіть своїх, будь ласка, дітей. Може, ситуація якась у вас повторитися, яка вже була. Ситуація пов'язана із, знову ж таки, щось може бути під загрозою, там, де центр керування або офіс-центри якісь, офісні центри. От щось таке там, де якісь, там, де головою працюють, а не руками. Там, де працюють головою. Центри планування, офісні центри. Ну, от в такому плані. Будьте обережні, будь ласка, на цей період. Далі. Вінницька область. Ситуація військова небезпека до кінця березня місяця 2024 року. Вінницька область. Не дочекаєтесь кризи внаслідок, скажімо так, непомірного вкладання наших Збройних сил. Ну, ось так от можна почитати. Тобто кризова ситуація може загрожувати, але наші хлопці будуть на поготові в будь-який момент. Тобто тут криза неготовності, навпаки, тут готові в будь-який момент припинити цю кризу, яка може загрожувати внаслідок впливу орків на ваш спокій, внаслідок загрози порушити ваш спокій. Може бути також проблема з водою теплою, взагалі з водою, з теплом в оселях. Але, знову ж таки, будуть намагатися це вирівнювати ситуацію. Загроза є для місцин там, де ви можете пити каву, наприклад, там, де вживаєте напої, там, де супермаркети, де ви відпочиваєте.
Також водна місцина під загрозою у вас, водна логістика, водні транспортні переходи через воду, переправи через воду. Під загрозою прямою щось можуть відбивати над тою місциною. Ось так. Є загроза влучення, є загроза. Вінниччина, будьте обережні. Якийсь ресурс під загрозою. Або біля води, або він пов'язаний з водою. Ну, скажімо так, дай Боже, що це було замороження тої загрозливої ситуації. Дай Боже, щоб воно було як зависання, підвисання цієї ситуації. Дай Боже. Але по-іншому ця карта ще говорить про можливість жертв. Підвішений. Дай Боже, щоб їх не було. Але загроза є. Загроза є, можливо, десь ближче до кордонів. Можливо. Загроза є, дай Боже, щоб їх не було, тих жертв. Постраждалих. Ну, дивіться, загроза є. Бачите? Загроза влучання є. Є. Ну, знову ж таки, будуть намагатися заморозити, припинити, зупинити, зробити перепону. Але тут, знаєте, ось навіть карти не говорять. Я намагаюся прояснити, але ієрофант перевернути — це недобре. Відбиття. Бачите, тут сили на відбиття можуть бути меншими, ніж сили на атаку. Загроза є. Реагуйте, будь ласка, на сигнали повітряної тривоги, Вінниччина. Будьте обережні. Будуть стабілізувати, звичайно, будуть стабілізувати. Але знову ж таки, тут загроза є для місцин багаторесурсних або для житлових приміщень. Так не має бути. Бережіть себе, будь ласка.
Далі покажіть, будь ласка, Крим, наш український Крим. Ситуація до кінця березня 2024 року. Український Крим, яка ситуація? Робота в будь-який момент, планування в будь-який момент досягти певної мети. Щось там буде кромсатися. Нам на пользу, нам на користь. Ну, скажімо так, без вибору наша перемога над якимось черговим завданням. Тобто це проміжний етап. Знаєте, проміжний. Тобто йдеться планування. Тут задіяно три сторони. Три сторони. Одна з них прихована. Все, давайте я про це помовчу. Давай біля води. А давайте спитаємо, чи може бути знищений якийсь ворожий кораблик. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, чи вони там ще є, ці кораблі, чи ні, але давайте спитаємо, може якісь катера там, не знаю. Якась там активність буде, щось забирається у ворога. Щось у ворога забирається і нищиться. Якийсь морський об'єкт. Ну, я спитала за морський об'єкт, і щось там нищиться. Ну, дивіться, тут більше йдеться мова кораблік, це може бути повітряне судно, його теж кораблем називають. Тут більше як повітряне іде. Більше йде як повітряне. Повітряне. Будуть шукати його в морі, може бути, уламки впадуть в море і будуть його шукати. Може, із-за цього так показує. Ну, буде проведена дуже хитра робота. Давайте ми не будемо в це лізти. Щось там трапиться таке над водою у воді, або у воді. У воді щось попадає вниз, вниз попадає, вниз, з вогнем. Ну, тут більше про повітря йдеться, але подивимось. Чи воно буде з повітря, чи буде у повітрі. Чи воно буде на воді, чи впаде у воду. Ну, тут мені більше тут йдеться про щось повітряне, повітряне судно, яке може впасти у воду. Але подивимось, подивимось. Знову повітря, вода, повітря, вода. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.